Вітаю! Команда Livelihoods Sumy підготувала для вас практичний посібник по складанню плану використання коштів гранту. Для прикладу ми обрали сільськогосподарську сферу, зокрема тепличне господарство. Дайте назву вашій ідеї. Наприклад, теплиця з обігрівом для раннього вирощування розсади та овочів. У короткому описі зазначте, скільки у вас землі, яка частина буде виділена під теплицю. Можливо, є стара теплиця, чи є будівлі для зберігання продукції, чи є доступ до світла та води. Опишіть, що і як будете робити, які технології будете використовувати. Поясніть свій вибір. Наприклад, наша продукція буде мати попит, оскільки вирощена за допомогою біодобрива і є екопродуктом. Вкажіть, чи є у вас досвід у веденні подібної діяльності. Поміркуйте, хто буде покупцями вашої продукції і чому нададуть перевагу саме вашому товару. Визначтесь з місцем та способом реалізації. Це може бути ринок, продаж через інтернет або ваші сусіди. Сплануйте кроки реалізації ідеї. Придбання та встановлення теплиць, підготовка землі та стелажів, облаштування обігріву та вентиляції, монтаж освітлення та крапельного поливу, закупівля насіння та проведення посадково-посівного процесу, реалізація розсади та посадка розсади для подальшого вирощування продукції, збір врожаю, реалізація продукції на місцевих ринках. Обов'язково зазначте наявні ресурси та оцініть потенційні ризики. До ресурсів можна віднести людський, матеріальний, професійний. Зазначте, чи є доступ до електроенергії та води. При розкритті ризиків слід передбачити все, що може завадити реалізації ідеї. Це можуть бути руйнування внаслідок військових дій, природні лиха та хвороби рослин. Не слід боятися писати ризики. Це означає, що ви орієнтуєтесь у даній справі та зможете уникнути або максимально зменшити наслідки даних ризиків. Перейдемо до найголовнішої частини – фінансовий план. Сплануйте ваші витрати з урахуванням того, що грант буде виплачено двома траншами. Обов'язково врахуйте, що продавець має вам надати платіжний документ для звітування витрат коштів гранту.
Вкажіть повну назву та суму товарів з урахуванням всіх маркувань виробника. Можливо, додайте посилання на інтернет-магазин, якщо плануєте придбати товари онлайн. При здійсненні покупок вітається залучення власних коштів. Тож в графі «Джерело інвестицій» вкажіть, за рахунок яких коштів, грантових чи власних, планується придбання. Розподіліть покупки по черговості, що придбається за перший транш, а що за другий. Сума запланованої закупівлі за кошти першого траншу не має бути менше за фактично отриману суму траншу. Спрогнозуйте, який рівень прибутку ви отримаєте завдяки участі у нашому проєкті. План готовий, тож можна підписувати та подавати разом з документами, які підтверджують вразливість вашого домогосподарства для участі у конкурсі. Бажаємо вам успіху!
Це нова теплиця. Дякуємо Червоному Хресту. Вона выдержит все, и снег, и град, она никуда не денется.